Вітаю всіх! Мене звати Марина, хто не знає. Сьогодні наш ефір буде присвячений вінтажним прикрасам, які є у наявності, які можна купити. Я трошки хвора по прикрасам, як тільки я для себе відкрила світ вінтажу, <laughs> особливо в прикрасах, це просто неможливо зупинитися. І тому я купляю багато, дещо там, ну, може, в інтернеті в основному купляю, дещо, можливо, мені не підходить там, чи не приживається, оскільки в мене достатньо багато прикрас, то деякі я пропоную вам. Е, в нас прийшов котик, от зараз він <laughs> хоче на стіл залізти, і, можливо, ви зараз з ним познайомитесь, бо щось тут відбувається, <laughs> йому дуже цікаво. Так, деякі з них ви бачили, а деякі ми будемо більш подробно розбирати. Так, з чого би нам почати? Ну, давайте почнемо. Ось такий, <laughs> познайомтеся, це мій котик. Малючочок, чорно-біленька моя чудо. Він приїхав до нас з Донеччини. Моя маленька прелість. Будемо на котику міряти прикраси. <laughs> Так, дивіться, буду близько показувати і на собі. Це такий, е, така коалка. В мене є е, з білого, як там блогери роблять. <laughs> О, бачите, працює. Е, в неї тут такий камінчик-носик і золотиста. Коштує п'ятсот гривень. От так виглядає зі сторони. Така от цікава коалка. Так, ще по брошечкам є жучки ось такі. Є фіолетовий. Бачите, працює. <laughs> Є кіт. І є ось така чорно-червона мушка. Можна разом носити, можна окремо. Теж такі цікаві жучки по чотириста п'ятдесят гривень. Так, що тут по брошкам? Ще от така камея є, вона теж є у стрічці. Вона, здається, коштує триста п'ятдесят, щось таке, недорого. Дуже красиво виглядає, коли от якісь сорочки такі з високим воротом, і вона тут. Так, е- є ось ці сережки Avon, які ви бачили у стрічці. Е- на мені вони погано сидять. Тут натуральне каміння, і вони бувають, це якась колаборація з якоюсь там Сісіль, <laughs> там в мене написано на сторінці. Вони достатньо важкуваті. Зараз я вам буду по можливості приміряти.
У мене просто мочка, ну тут же все залежить, де у вас пробита дірочка. Мені вони трошки перевалюють, але вони дуже прикольно виглядають. Зараз наче ні. Дивіться, які. Тут виходять такі три кольори: помаранчевий, рожевий і жовтий. Такі от цікаві від Avon. Навіть під цю сукню, бачите, личить достатньо непогано. Зверніть увагу, просто не мої по стилю. Але вони гарні. Так. Вони, здається, коштують шістсот п'ятдесят, щось таке є е, на сторінці. Потім от такі сережки з дев'яностих. Вони такі довгі. У мене тут запляма рожева. І цікаво достатньо виглядають. І не дуже, скажіть мені, не дуже важкі. Тобто на вусі дуже комфортні. Ось так от. І можна в зворотньому, ну, тобто поміняти. Бачите, достатньо довгі. І можна навпаки їх вдягти. Такі коштують п'ятсот гривень. От можна, бачите, в цю сторону змійка ця і в цю. Повністю в камінчиках, дуже гарні. Я вважаю, що прикраси мають слугувати і вигулюватись у всесвіт, а коли вони просто лежать, який від них сенс, правильно? Є ось такі кульки, не кульки, кола. <laughs> Тут прикольно, що рідкість, комбінація, <laughs> котику дуже цікаво, комбінація срібла і золота, але вони легенькі. Ось ці труб, трубочки, вони пусті. Вони теж достатньо зручні на вушку. Бачите, такі теж цікаві. Достатньо акцентні, прості, прості наче, але акцентні. Ці коштують п'ятсот гривень. Якісь там додаткові фото, можете писати, відео, все зніму, покажу. Як на мене, просто такий формат, коли ви бачите відразу, як вони виглядають, ну, дуже зручно і відразу все видно і зрозуміло. Є ось такі, вони цікаво, що не ось так ложаться по вуху, а от а, якби бочком. Дивіться, я не знаю, вам видно сережки чи видно більше мого котика. Ось так от вони виглядають. Ці взагалі там недорогі, двісті п'ятдесят гривень всього коштують. І рідко бувають, коли в сріблі вінтажі, ну ви знаєте.
Так, потім є в мене ось така довга, дуже прикраса. Тобто зараз я вам покажу, якої вона от приблизно довжини. Але от момент, вона достатньо важка. Оці всі вставки — це скло, тобто ну, вона така дуже стильна <laughs> і цікава, але в мене груди, я коли йду, воно мені дуже по пузу <laughs> б'є. Тому якщо у вас бюст поменше, то вам буде більш комфортно. Ще ж, кажи всім пока. Але вона дуже гарна, це бренд Chicos. Її можна робити коротше, довше. Як на мене, то вона дуже стильна. Така трикутна, цікава. Так, котик до нас повернувся. <laughs> Ще я вам не показувала, ну, тобто я його... Це прийшов до нас, до мене, до нас, <laughs> мені подарунок з Італії. Це вінтажний браслет такий, бачите, але він на ширшу руку від Тіфані дев'яносто третього, здається, року, дев'яносто сьомого. А, ну, тут для Тіфані такого важкого браслету, ну, малючочок, ну, будь ласочка, можна нам познімати? Ти просто лежи тоді тихесенько і не заважай. А, дуже такий лаконічний, <laughs> але цікаво виглядає на руці. Багатьом подобається, просто не мій, не на мої руки. Так, далі. Є от такі кліпси від Les Bernard. Дуже люблю цей бренд, в них супер зручна застібка. Що я вам застібки не показую, для мене це <laughs> супер важливо. Котику дуже хочеться бути з нами. Вони достатньо такі акцентні, велика перлина, м, імітація перлини і срібло, бачите, великі. Так, зараз нам морда моя завалить телефон. Малючочок, ну, будь ласочка, можна мені фотик на тебе відволікатися, морда моя. Ем, дивіться, які цікаві. Давайте я зніму свої прекрасні сережечки. Так, Les Bernard. Ну, вони коштують півтори тисячі, але вони того варті. Вони дуже гарні. Ну і Les Bernard, вони достатньо, ну, середній такий сегмент вважається. Але в мене є дві пари, ну, в мене є два кольє, дві, дві пари сережок. І вони супер якісні, і тут супер зручна застібка, от рекомендую. Навіть не дивлячись на те, що тут є ззаду цей штирьок, який я не люблю, вони зручні. І акцентні такі.
Так, далі. Ось ці ви бачили рибки, теж у сріблі. Ну, от, щоб ви розуміли, це все у сріблі я збирала там декілька років. Тобто просто знайти прикраси у сріблі вінтажні не так і легко. Мені подобається, що тут ем, рибки двосторонні. Бачите, часто буває, що назовні рибка, ну, така випукла, <laughs> а ззаду просто в неї як немає другої частини спинки. Вони такі дуже прикольні, грайливі і цікаві, але якось в мене не прижилися, обираю постійно інші. Ці коштують сімсот п'ятдесят гривень, вони дуже такі цікаві. А тут по заднику ось так от. Так, наступні ось ці супер красиві. Тут скло. Вони дуже довгі, дуже красиві, кристал, скло. Ну, але на мене, мені вони дуже тиснуть. Вушко, вони достатньо важкі, але не найважчі, які в мене є. Тобто, недовго, якщо носити, то достатньо комфортно. Ну і чутливість вуха у всіх різна. Вони дуже красиво виглядають. Я вам навіть зараз дві вдягну, щоб ви побачили. Вони прямо такі вау, вечірні. Хоча можна просто джинсами, білою футболкою, і оці кліпси вони зроблять все за вас. Ці коштують тисячу двісті, дуже красиві. Оці раджу, якщо ви любите якісь такі акцентні речі, то вони дуже красиві. Так, ще є ось ці, які мені теж подобаються. Тут скло і така форма дуже цікава. Але мені якось не, не під що їх, ну, якось вони в мене теж не прижилися. То нещодавно я купила одні вінтажні брюки, і вони прям ідеально під них підходять. Ну, подивимось, якщо ви заберете, то будуть ваші. Якщо не заберете, то буду я носити. Вони, от бачите, як красиво по вуху лягають. Дуже люблю, коли так. І тут теж задня сторона гладенька, зручна. Колір красивий дуже цього скла. І ще можна, до речі, носити не на два вуха, а ось так на одне. І у вас такі, як кафи будуть. Так, зараз важко вдягти. Ви зрозуміли, ось так. <laughs> Треба просто посадити правильно. Трошки нижче, ну так. І можна носити от так цікаво.
Дуже такі незвичні. Далі є ось такі сережки з маленькими перлинками. Ну, це, звісно, імітація, але вони дуже цікаво виглядають. А, теж перестала їх зовсім носити. Вони легенькі, такі м'як... О, м'якенькі, <laughs> кажу. Легенькі, приємні і от довгі, якби шию будуть подовжувати. Я, у мене була така сорочка з дикого шовку. Я от вдягала їх, просто якась яскрава помада і все, ви вже трошечки урочисто виглядаєте. Цікаві такі. Ці коштують сімсот гривень. Легенькі такі, якщо ви любите таке щось ніжне, то вам вони дуже, я думаю, підійдуть. Стан гарний у всіх. Так, далі. Ось ці сережки ви бачили, ну, тобто це комплект. Сережки такі маски від джей джей. Матова позолота, ззаду вони саме сережками зроблені, і величезна така брошка. Тобто, от, наприклад, на таку сукню, от прикольно було б якось так. І ось тут, наприклад, зачепити, чи якось ось так, чи ось так. І сережки. Зараз я вам покажу сережки. Ну, в принципі, відео розпаковки є з цими сережками, але покажу ще раз. Можливо, вам захочеться роздивитися. Дивитися, дивіться, як це прикольно виглядає. Вони дуже стильні і зручні на вусі. Ці, здається, дві тисячі шістсот коштують за комплект. До речі, сережки більш матова позолота, а чи навпаки? Ні, вона просто більш така, ну і там, і там матова, але тут більш така яскрава, чи як це правильно сказати. Тобто, бачите, більш жовтенький такий колір, наче. Так, далі в мене є м, декілька таких ексклюзивних речей. Це ем, кольє таке зі скла. Тобто оці карамельки – це скло. Чуєте? Дуже воно цікаве. Коштує вісімсот гривень. І тут така дуже стара застібка, тут з монетками, бачите? Не фокусується чомусь. Як там блогери роблять. <laughs> І тут такий гачок, який ви зачіпляєте за іншу сторону. Я вам зараз покажу. Вони дуже цікаві, але, знову ж таки, в мене дуже багато прикрас, і вони в мене просто лежать. А ви могли б носити і радуватись. Ось такі карамельки цікаві. Дивіться. Ну і скло, не знаю, я фанат скла кольорового. Дуже цікаві. Такі карамельки-карамельки.
Так. Давайте ще раз поближче вам покажу. Бачите, вони такі прям фактурні, цікаві дуже. Так, потім є ось така, ось таке кольє на п'є. Це вже, мабуть, вісімдесяті, дев'яності десь роки. Знову ж таки в сріблі, що рідкість. І класно, що його можна а, тут на будь-яку довжину зробити. А тут маленька така намистинка. Тобто ви можете його носити і коротше, ближче до шиї, і подовше, там на светри якісь. Таке просте, лаконічне. І воно там, я вже не пам'ятаю, воно щось недорого, там п'ятсот чи шістсот гривень коштує. Чи сімсот, ну щось таке. Ну, напишіть, я, я уточню. Воно є в папці наявність. Так. Далі в мене є така дуже красива ланцюг такий, дивіться. Це теж на п'є. Він такий прям об'ємний, дуже товстий. До речі, бачила, це теж вінтаж, бачила, тут є маркування, тут бірочка на п'є. Я на нього ще робила таку подовжуючу цепочку, щоб нижче його е, одягати. Але в мене дуже багато вже кольє, і я перестала його носити. Він дуже красивий. Бачила одного продавця, що такий самий був у Крістіана Діора. Теж вінтажний. Ну, не будемо вгадувати, хто кого повторював, тому що буває все. Так, зараз застібну, покажу вам, як воно без подовжувача. Ну, а подовжувач, звісно, ви можете на будь-яку довжину зробити собі. Воно таке дуже стильне, акцентне. Бачите, широке таке, красиве. Але от якось дуже довго вже лежить без діла. Можливо, хтось йому дасть нове життя. Думала довго продавати, не продавати, тому що воно мені подобається. Але інші мої кольє витіснили його. Це коштує тисячу триста. Ну, воно, бачите, яке широке і товстеньке. Десь по ширині, як мій палець. Так, далі. Ось таке дуже красиве кольє одного рідкого, рідкісного бренда Isaki Paris. Це французький бренд з японською душею, так про нього кажуть. Тому що бренд французький, а дизайнер японець. І це, ну, якось відслідковується в стилі. В них дуже цікаві, незвичні прикраси. Вони часто використовували люцит, оцю ювелірну смолу. І тут така дуже цікава фактура в нього, бачите? Як дерево.
А, таке воно, ну, каркасне. І зараз вам покажу. Ну, мені от теж, я не ношу його, тому що в мене тут, тут видаляли родимку і залишився шрам. І воно мені припадає там, де якраз цей шрам дуже гарно видно. Тобто закінчується кольє і починається шрам. Тобто мені б або трошки довше, або ну от якось воно. Але от дивіться, як воно цікаво виглядає, знову ж таки, навіть з цією сукнею Мюглера. Цікаве таке, красиве. І от прикольно, що є такий градієнт тут кольору. Виглядає оцей люцит як скло. Дуже красиво. Воно трошки коштує, але це рідкісна прикраса. Кого цікавить, напишіть мені, але до, до ста доларів. Напишіть, дуже красиво. Але ну, якось мені не дуже підходить. Я просто дуже люблю такі каркасні речі, але от якось не склалися в нас стосунки. Можливо, воно ваше. Хоча нещодавно в мене були якісь такі високі майки, і от на них зверху прикольно виглядає. І ще вам покажу два таких кольє, вони є у стрічці. Вони були в мене складені, бо тут трошки заплутались. Так, зараз. Намагаюся так. Спочатку давайте тоді ось це. Тут, бачите, таке, я думаю, це саморобка, мушлі. І ось тут така величезна мушля, тут навіть дірочка є на ній. А, і прикольний колір. Мені подобається, що воно таке зелене. <laughs> Так, тут влізти ще. Ось так от прикольно виглядає. А, на якусь там літню сукню чи на пляж вдягти. Воно таке цікавеньке, як на мене. І вони вже давно, там, з прошлого року у стрічці, тому можна їх там по двісті п'ятдесят гривень віддати, щоб вони не просто лежали. А ще якось я наматувала, ну, пробувала, що можна ще як браслет носити, якщо у вас тоненька ручка. Якось так от виглядає теж цікаво. Так, і тут цікаво, що різного формату мушельки, бачите? Оці зелененькі, ці звичайні. І тут величезна ось ця така раковина. Так, і ось це кольє. Ну, теж таке літнє. Але мені подобаються ось ці рожеві перлин, перлинки, кажу. Ну да, це перлинки. <laughs> Е, ну, тут і перлинки, і шматочки ракушок. Дивіться, яке цікаве. Зараз покажу на собі.
Теж вони так, ну, прикольно, навіть з цією сукнею прикольно. Мені хочеться, от, щоб воно було вище. Я люблю, коли прикраси ближче до шиї. Але можна і так. Так, теж така ж ціна, як на попереднє. Ну і ще як бонус, так, наче з того, що я принесла, все вам показала. О, каблучку зараз ще вам покажу. Так, дивіться, це теж вінтаж. Це бренд Diorlan. Воно марковане, тут є розширювач. Воно достатньо цікаве. Колір такий помаранчевий з чорним і кристалики. Фокусуйся, давай. О, бачите, так видно. Але не знаю, якось не моє. Знову ж таки. Але от вінтажні каблучки якісь цікаві. Ще той квест знайти. От у мене теж є одна дуже красива, дивіться, з камінчиками. А, ще й в матовій позолоті. Тут, тут теж позолота, воно класної якості. А, але я ж кажу, знову ж таки, вінтажні каблучки це не так легко знайти якісь цікаві, або вони будуть коштувати купу грошей. А, це, здається, сімсот гривень коштує. Воно прикольне, але, знову ж таки, я знову майже не ношу його. Ну і останнє просто для вас, для <laughs> розширення, покажу вам ці свої красивезні Saint Laurent кліпси. Це скло. Дуже красиві. Це так, для натхнення. Колись я все ж таки вирішу і знайду час, зніму вам свою невеличку колекцію. Але, ну, невелич-, невеличка, це, знаєте, класти нема куди. <laughs> Але завжди хочеться купити щось нове. Коли я дивлюсь на, ну, начебто і величка, тому що всі вже шухляди зайняті, але е, коли я дивлюсь на якихось там колекціонерів, скільки в них прикрас, я розумію, що мені ще є куди рости, <laughs> тому можу сказати невеличко. А, якось зніму, тому що я дуже люблю такий контент для натхнення. І, ну, можливо, вас там, знаєте, коли ви роздивляєтесь якісь речі, у вас з'являються свої якісь бажання, там, ви побачили, роздивилися, там, я не знаю, близько там камінці чи скло, і, і ви вже захоп, захопились, шукаєте щось подібне. Тому це завжди, завжди цікаво і дає, ну, якесь розширення свого е, коло, колозіру. От, е, сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо є якісь питання, пишіть. По цінам, наче я озвучила, а якщо я щось ще забула, то, можливо, потім дозніму. Все, дякую за увагу, всім гарного дня. Дуже цікаво, що вам сподобалось. Напишіть, будь ласка. До побачення!